Всіх вітаю на своєму каналі, всім привіт. <clears throat> У нас іде дощик, мрячить. Такий мілесенький-мілесенький. Щось середнє між туманом і дощем. А вночі був, бачите, вон поналивало. Так, несу ось, нарізала деревію курчаточкам. Що, зайки? Привіт! Як справи? Як справи, мої хальосики? Малі такі? М? Півнички. А, давайте їм також дамо трошки. Нате. Лишнім не буде, дивіться. Їжте, їжте деревій. А це я цим несу маленьким. Привіт, хорошики мої. Привіт! Ні-ні, сьогодні не йдемо, холодно. Нате вам. Ой, чуєте? Як верещать. Їжте, їжте, вам також корисно. Так, я зараз... Тут в мене є ще корм. Ага, є ще трохи. Так, так, ні-ні, ніхто не йде. Ой-ой-ой-ой. Їжте, їжте. Наче цих курчаток забронювали. Що таке там? Хоче якась жіночка придбати всіх разом. Тут і кохінхіни є, і мішані є. Кохінхінів має бути п'ятнадцять, але потім потрібно буде їх... Ні-ні, тихо, перерахувати ще. Тихо, тихо, не йдеш ти. Виставила я і у Фейсбуці, і на о ел ікс. Ну, і якась людина зацікавилася і каже, хочу забрати, але разом з квочкою. Я взагалі-то квочку продавати не хотіла. Ну, але якщо бере весь виводок, кажу, давайте з квочкою. Це кохінхін, не хотіла я взагалі її продавати. Ну, мені потрібно цих курчаток продати, тому що мені потрібен оцей вольєр. Тут зимою будуть зимувати ось ці бентамочки, бачите? Ось, поки що я тримати... Е, та й курчат, в принципі, мені якби не потрібно більше. Я собі ось розвела трохи таких, трохи таких, трохи таких. Ось, якщо все буде добре, зараз війна, війна не закінчилася. Ось, і мені, в принципі, має вистачити тих курей, якщо все буде добре, що в мене зараз є. Тому цих курчаток я виставила на продаж. Ось, і маю надію, що їх все-таки заберуть. Так, кш-кш-кш-кш, тікайте. Тікайте, бо зараз оці бандюки бистренько всі повтікають. Давайте, тікайте. Кш. Тікай, бандит малий. Так.
Це сюди. Водички зараз заміню. А ці ганяють, а ці ганяють. Он качки, зараз ще про качок розкажу. Трішки новин є у мене. Ого, який дощик пустився. Нічого собі. Так. Вон, бігають по воді. Так, тихо, тихо. Зараз пропоюю вітамінчиком. Від кокцидій я вже дала цим курчаткам. І ще залишилося два дні пропоїти вітаміном сьогодні і завтра, і все. Вітамін у мене отакий в цьому виводку. Вітонік, бачите? Який вдалося придбати, такий є. Все. М? Да? А ну тікайте. Тут водичку також треба поставити нову. Давайте я вас тут залишу. Чекайте. Тихенько, тихенько. Ой-ой-ой, зажурилися. Ой-ой-ой-ой. Я думаю, що вам так само цікаво спостерігати за цими карликами. <laughs> Вони такі смішні. А я зараз поки їм водичку заміню. Да, такі хальосі. Такі хальосі. А ну тихенько.
А ну тікайте, тікайте, тікайте. А ну тікайте. Поки гранулку всю не з'їсте, нічого вам більше не дам. О, бачите? Бандюки. Які хочуть, щоб я їм щось смачне давала. А картоплю хочете, да? Чи там он? Чи тут? Так, щось дощ пустився геть такий вже. О, вже трохи проходить. Так, які новини, дивіться. Пам'ятаєте, е, кролиці я давала третій шанс, щоб вона навела кроленят. І дивіться, вона навела кроленят. Вон так, зараз я руку помию і водичку їй заміню. Коротше, посадила я її на вівсяну дієту. Овес вона у мене їла десь, не, не знаю, напевне, місяць, може, ні, не місяць, два з половиною тижні, до трьох тижнів, коротше. Покрили ми її кроликом, я їй сказала, що якщо цей раз не наведеш, то все, коротше, будеш суп. Ця кролиця е, з досвідом, вона не один раз вже наводила кроленят, а потім я так зрозуміла, що вона трошки зажиріла. Ось. Після того, як закінчилась окупація, ми повернулися, я її скільки раз не парувала, вона, коротше, цей, ну, прохолостилась. Тобто він її покриває, вона в охоті, а чомусь кроленятка не зав'язуються. І так було. Ну, я так розумію, що це, е, ну, тоді все було не так. Війна почалася, окупація, вона навела кроленят перед війною, якраз десь так, да, виходить. І потім, е, ну, у нас же ж не було, е, я залишила гранулу, там, картоплю варену, все. Сусіди доглядали і родич наш. Ну, зрозумієте, що ніхто ж не стежив, просто давали їсти і на тому людям дуже велике дякую. І вона, напевне, трішки перенабрала їжі, ну, тобто ваги, і вийшло так, що вона не цей, ну, зажиріла. Потім посадила на дієту, покрила один раз. Ще до того, як посадила на дієту, вона знов прохолостила і цей раз навела. А ну, давайте подивимося. Вон там такі малі сплять. А ну, покажи, скільки там їх. Що, тільки чотири?
Тільки чотири кролика. О, Боже, тільки чотири, бачите, мало навела, але тьфу-тьфу-тьфу, дай Бог, щоб все добре було. Давайте подивимося, що тут більш нема. Ну, тікай. Чи тут ніде не, ніяке не валяється. Може, там іще? Кроля, ну тікай. Тікай, я тебе прошу. Там теж вона якесь кубло робила. Два кубла вона робила, не знала, напевне, де буде наводити, бачите як. Все, не чіпаю, не чіпаю. Чотири маленьких зайчика є. Ну, слава Богу. Дякую Богу, що є. Так, нехай тепер головне, щоб вигодовувала. Ці водичку хотіли, бачите, п'ють водичку. Вчора з вечора не проконтролювала і водичка закінчилася. Так, зараз сюди наберу також корму. У мене тут є ще стартовий із зерном перемішаний. А ви що хочете? А? Картоплю? Ага, картопля є, намнята. Так, давайте сипнемо їм трохи пшенички. Хочете пшенички поки що? Ну, я знаю, що вам тут давали пшеничку вже сьогодні. Ну, нате ще, бо тут ще ж ці малі бігають. Нате, нате, скрізь порозсипаю, щоб ніхто нікого не цей, ну, не дискредитував по їжі. Так, тут ось насипаю ще старта. Не знаю, коли повеземо курчат, тому що людина е, попросила, щоб її завезли в Київ. Взагалі-то я ніколи нікому не вожу зараз останнім часом, тому що дуже дороге пальне. Ну, ми там, я думаю, розберемося. Щось, ну, звичайно, що я скажу, що я так просто вести не буду. Електричкою я не завезу квочку, ще й п'ятдесят курчат. Потрібно все одно автівкою, автівкою їхати. Але, думаю, вже забирають весь виводок, то вже завезу, просто що візьму якусь там невелику суму за доставку. Ось, хоча б якихось двісті гривень. Тому що цей, тому що зараз безкоштовно возити також, воно, знаєте, нікому не треба. Всі в однакових умовах, плюс-мінус. Так, да? Хальосі такі мої. Привітяйки мої. Нате, нате, даю, даю вам ще, нате. Їжте. Нате, нате. Все. Не жалію, не подумайте. Ну, не хотіла квочку продавати, ну, але ж людина каже, що вона мені водила. Я думаю, хай водить. У мене цих кохінхінів і так небагато. Ну, може, десь Бог розведу. Якщо все буде добре, зі здоров'ям, з життям. Якщо закінчиться війна, то може якось воно все Стане в норму. Ось тут, бачите, ще пару кохінхінок. Ця, до речі, ось, е... яйка. Яйка, привіт. Привіт, яйка. Є яйця? Нема. Не несуться зараз. Я так розумію, що, напевне, будуть линяти. Так, квочка одна ж сідала, я її потримала пару днів отам закритою в вольєрі, все. Вона вже не квочка, не садовила я вже. Квочок. Так, у вас тут що? Все нормально? Дивлюся, що там у них є корм, он там. Ще й порозсипали. Хай виїдають. Поки, нічого, поки не виїдять, нічого не буду давати їм. А вже картоплю м'яту принесу в обід. Це ще поки що не обід. Близько одинадцятої години дня. Ці водичку п'ють, також розгребли гранулу, півнички вчаться кукурікати. І ще із новин. Дивіться, така вчора комедія була, <laughs> зараз розповім. Коротше, оце каченята. Вони вже як не каченята, вони вже в мене такі вже, бачите? Вже такі, вон дивіться, який вже селезень, три місяці. Селезень вже в два рази більше, ніж його мама. Коротше, приїздив до мене вчора мій підписник. Сказав, що дивиться мої відео постійно. І його зацікавили мої качки. Ну, я йому казала, що в мене не якась там порода, суперпорода, як ото зараз тримають цих важких ліній, туди-сюди. Я вливала сюди важку лінію, щоб укрупнити своє стадо, ну, але й роками селекціонувала. Тобто, перше ніколи, якщо купувала, їхала десь у когось, якогось самця чи самочок, ніколи мілкого не брала, брала таке, щоб воно було на щось похоже. І так з роками вивела собі нормальну, крупну, так сказати, кров, так же ж можна сказати. Ось. А що вони там роблять? Давайте їм туди поставимо, може, не знаю, чи це дране, чи не дране. Щоб вони собі там, нате, капає тут вам, да? Ви тут болотце собі зробили, дивіться. Зробили болотце, хай сюди капає. Коротше, укрупнила собі стадо і ось такі. Ну, людина знала, по що їде. Ось. І приїхала і придбала у мене, я навіть не знаю, як це, дві-три сім'ї. Коротше, чотири селезні і чотири качечки. Я йому, я йому вибрала, і він у мене їх забрав. Дуже велика подяка, що приїхали так іздалека. Там щось біля чотириста кілометрів, наче, якщо я нічого не переплутала. Ось, яких вибрала? Вибрала йому три білих селезня. Отаких е, зверху е, темненьке на голові. У мене ще такий також залишився, он долежить. Ось. Е, такий в мене колись я французів брала, кров влила, але їх не тримаю, бо вони мені не сподобалися в плані того, що вони дуже е, агресивні до розкльову, ну, тобто вони розкльовують. Якщо чуть-чуть щось їм не подобається в кормі, вони зразу починають розкльов. Ось. Ну і так само німці, вони дуже, дуже вибагливі до балансування по протеїну кормів. У мене тоді на той момент ще й гранулятора не було. Ось, купувала старт, потім не будеш ж ти постійно купувати корма, ці, ну, рост, там, потім фініш. І давалося що? Давалося мішанки, давалися кукурузні, ну, з кукурузи, з зерна всякі, е, мішалося з овощами, але важкі лінії на такому не ростуть. Важким лініям потрібен гарний збалансований комбікорм, щоб не було розкльову, щоб не було розкльову в таких невеликих приміщеннях, вольєрах, як у мене. Якщо в людини є, я вже не один раз говорила, якщо в людини є великий вигул, знаєте, як ото випустив собі, вони собі побігли, і цілий день вони на траві десь там ганяють по селу, чи там біля села, чи в кого садки великі є, то тоді навіть і важку лінію можна тримати на зерні. А ще багато в кого є корови, або сусіди тримають, віддають там якісь сироватки, можна робити мішанки і додати там трохи кальцію, трохи рибного борошна, і вони будуть рости. А, а в таких умовах, як отут, бачите, важку лінію важко тримати, тому що вона вибаглива. Ось, зараз, може, вже в мене все і вийшло, може б і не було такого розкльову, тому що все-таки в мене вже є свій комбікорм, свій гранулятор, я його балансую. І я навіть дивлюсь по таких напівзвичайних індокачках, бо я не можу їх назвати звичайними. Звичайні, як мені здається, це індокачки такого некрупного розміру, там ото роками вони їх розводять люди, і вони ото в них є звичайними. А я все-таки працювала над цим, трішки все-таки, я не кажу, що я там щось дуже супер-пупер класне зробила, але працювала, селекціонувала, відбирала методом відбору, і все-таки отак вони в мене укрупнились. Тьфу-тьфу-тьфу, ну, подобається. І оця людина приїхала, взяла. Взяла чотири селезня, значить, три отаких білих і одного чорно-білого. Я собі одного одного лишила, за, кори... за коричневою качкою сидить. Оно. Ось до покажу вам пальцем. В селі можна і пальцем показувати на живність. Головне, на людину пальцем не показувати, бо то свідчить про невиховання. Ось. А отакого можна показувати. Ну, чим мені показувати? Указку десь нести чи чим? Чи палкою показувати? Тут пальцем показала, чим мені показати? Ось. І запропонувала качечок. Також всі вийшли різні. Біленьку, коричневу, е, чисто чорну таку, ось таку ізумрудненьку, бачите, ось така стоїть. Вона буде потім чорна, ну, голова в неї буде світла, бо видно, що чубчик буде біленький, але перелив буде зелений, такі дуже гарні качки. Ось. І Так, білу, чисто чорну, отаку біло-чорну, отаку і коричневу. Всі качечки вийшли різнокольорові. Ось, ну, людині наче сподобалося, приїхав, подякував, заплатив і поїхав, і буде розводити собі качок. Тому що він казав, що у нього у п'ять, від п'яти до шести місяців вони навіть менші, ніж у мене в три місяці. Бачите, ось. Так що я надію, що все буде добре. Надію, що він собі розведе і що все буде хорошо. І оце ж хочу розказати вам про комедію. Бачите, качур уже тут разом з ними. Я почекала, поки каченята вже підростуть до такого віку, що він їх ніяк не зможе, якщо вдруг в ньому проснеться інстинкт, щоб спарюватися, що він ніяку качечку мені не зламає, то я почекала трохи, щоб вони підросли. Ну, вони розміром вже як звичайні качки. От реально як звичайні. Вон там, дивіться, стоїть ось коричнева маш, мамашка їхня, і за нею стоїть чорна, це її доця. Ось, он до коричнева стоїть наверху також. Вони розміром вже як звичайні качки, в три місяці. Ось. І я його, коротше, відкрила, там у мене перегорожено було, він сидів в тому другому вольєрі, там, де зараз горобці воно. Відкриваю, як влітає він сюди і починає бігати за качками. В нього ж дві тут залишилось, цих, що він... <laughs> Ну, в мене ще тоді білий селезень був, білого селезня я продала із одною рябенькою качечкою. Ось, а залишалося взагалі, е, після того, як я повернулася додому, після того, як орків вигнали, е, вже так наче говориш про це, наче... Ой, капець. Е, коротше, залишилося тоді два селезня, чотири качечки. Е, перед війною я залишала собі дуже велике плем'я. Я ж думала, що буду інкубаційне яйце реалізовувати, каченят. Ну, тобто війна внесла свої корективи, але слава Богу, що хоч щось залишилося. Ті чотири качечки почали нестись, одна качечка чомусь пропала, не знаю чому, до сих пір не розумію, і три залишилось. І оці три качечки сіли на яйця і висиділи цих каченят. І оце з цього племені, бачите, я собі знову розвела, ну, надію, що все буде добре, щось залишу на плем'я. Не знаю скільки, нічого не хочу загадувати. І, коротше, цей селезень дуже розумний, до речі. Дивіться, скільки молоденьких качечок, бачите, от багато. Он то білі всі три стоять, он, бачите, в рядок. Он коричнева за нею ще три стоїть, воно це також качечки, чорненька. Ні до кого він ніякого діла не мав, селезнів не бив, тому що він розуміє, що вони ще малі, вони просто візуально вже великі, ну тобто крупні, але вони самі по собі ще малі по віку. І він ганявся тільки за цими двома качками. Оно біла стара, бачите, і оця коричнева. Бо це так смішно було. То за одною побіжить, то за другою. А вони тікають від нього, вони ж зараз не несуться, їм ну, не потрібно, щоб він їх спарював. А він там виголодався, скільки він там сидів, ну поки вони сиділи е- тридцять чотири дні вони сиділи на яйцях. Потім вони ще, виходить, що три місяці їх водили. Считайте, за чотири, майже чотири з половиною місяці, уявіть, як він хотів вже спарюватись. І він, коротше, сюди як влетів. Ну, я так сміялася, жалко, що не взяла телефон. Якраз у мене тоді телефон розрядився. І я залишила його вдома і думаю, випущу, хай вони вже разом будуть, он дощі пішли, вже холодає, хай вони тут вже разом будуть. Ну, він таке робив, але ніяку качку не зміг все-таки попорати. Ну, тобто він не одну, ну, він догнав, але не цей. Коротше, вони йому відказали. І він вже разом з ними, он, бачите, вже он їхній батя. Ну, він, видно, оно, дивіться, бачите, щипнув молоду, але він не, тра-, не травмує. Я не бачила, щоб він ображав там когось цей, але від себе відганяє. Ну, тобто, показує всім, що він тут головний, що він тут е, самий крутий селезень, ну, в цьому селі. Ось. Ну, а ці молоді, поки вони не активні, от в них маски ще, ого, їм ще треба як мінімум три місяці, щоб маски облисіли, стали червоними, щоб вони стали активними. І тоді, може, почнуться конфлікти. А може він уже, так як він з ними разом тут живе, можливо, він уже зразу дасть зрозуміти, що він тут головний, і ці селезні будуть, може, виясняти відносини між собою, виясняти, хто з них буде там самий сильний, самий крепкий. А цей, а селезня, можливо, ніхто чіпати й не буде. Ну, я не знаю, це вже будемо дивитись наперед, говорити це. Ви знаєте, що ніхто так не робить і не треба таке робити. Все ось отак, бачите? О, вже кури кричать. Що таке? Що? А, та хоче лізти нестись, а ця свариться не хоче, щоб та до неї йшла. Дивіться. Курочка, треба, до речі, її піймати і віддати назад туди до бентамок, нехай вона трішки там поживе. Ось до. Спіймала, а вона кричить, як порося. То чого ти кричиш, несу ж тебе до твоїх. Дощ тут поналивало, не хочу, щоб вона бігала. Дивіться. <laughs> Ой! Злякалися, переполох. А ну, я ж вам вашу сестру принесла. Не верещіть. Бежи. Все. Бачите, я курочок все-таки назад повернула. Та все. А хто це такі захриплі? Ще голоси, ламаються голоси в них. Це підлі... підлітки. Малі підлітки. <laughs> Коротше, ви зрозуміли, курочок сюди поки занесла, тому що, бачите, в нас поналивало, старші хай вже бігають. І півників тут залишила, тому що ці півники вже стають активними і почали вже лізти на курочок. То вони тут бігають, їм тут нічого не буде. А курочки менші розміром ще, то нехай вони ще тут сухо і нормально. Так що так. Он півенько хін-хін линяє якраз, бачите, стоїть. Ну все, друзі, буду закінчувати на такій ноті смішній своє відео. Всім тихого дня, тихої ночі. Перемога за нами. Всім пока-пока.